Кольорові гаражі.
Нові машинки.
Дізнавайся українською.
Привіт! Сьогодні до нас приїхали нові машинки. Давай зустрічати їх. Ось і перша машинка. Це світло-блакитний кабріолет. Він не має даху і має цифру 8. Відправляємо його в зелений гараж. А наступна машинка – це фургон з різними літерами. Відправляємо його в помаранчевий гараж. Яка ж машинка наступна? Та це ж пожежна машина яскраво червоного кольору. Відправляємо її в червоний гараж. Нічого собі, як швидко! Це ж біла гоночна машина з червоними вікнами. Відправляємо її в бордовий гараж. І одразу приїжджає білий фургон. Відправляємо його у блакитний гараж. Яка ж машинка наступна? О, це жовтий шкільний автобус. Відправляємо його в жовтий гараж. Тепер, коли всі машинки в своїх гаражах, давай закриємо їх, щоб вони не роз'їхалися. Перший буде зелений гараж. Закриємо його зеленим ключем. Ось так. Наступний помаранчевий. Давай спробуємо закрити його бордовим ключем. Ой, не виходить. Давай спробуємо помаранчевий ключ для помаранчевого гаража. Підходить, правильно. Наступний гараж червоний. Використаємо червоний ключ. Ось так. Закриваємо. Який наступний гараж? Наступний бордовий. Пробуємо червоний ключ. Не підійде. Потрібен бордовий ключ для бордового гаражу. Наступний блакитний гараж і блакитний ключ. Залишився тільки жовтий. Жовтий гараж закриваємо жовтим ключем. Ось так. Усі гаражі зачинено. Бувай!